Шановні жителі Дмитрівської об'єднаної територіальної громади, прийміть найщиріші вітання з новим 2021 роком та Різдвом Христовим від працівників культури. Нехай у новому році зникнуть усі негаразди, хай з вами будуть тільки щастя, здоров'я, кохання, добробут, усмішки і тепло. А ще можливість збиратися на концерти у переповнених залах наших прекрасних закладів культури.
Народний колектив української пісні імені Євгена Бобровнікова щиро бажає, щоб новий 2021 рік був наповнений яскравими враженнями, чудовими емоціями та новими безмежними подіями.
Від оркестру та акомпаніаторів колективу ми бажаємо вам миру та злагоди в сім'ях.
Зразковий вокальний ансамбль «Барвінок» та Милівський центр дозвілля бажає, щоб у новому році кожен з вас був в оточенні лише позитивних та доброзичливих людей, щоб кожен день був наповнений лише приємними емоціями.
Ми хочемо, щоб поскоріше закінчилася війна, перестали гинути наші найкращі сини і доньки України.
Будинок культури села Шпитьки зичить вам щодня знаходити привід для посмішок і завжди бути закоханим у життя.
Зразкова вокальна студія «Барви» та Шпитьківська дитяча школа мистецтв бажає усім вам гармонії в душі, гармонії в серці, гармонії у ваших родинах та в нашій рідній Україні.
Лічанський сільський клуб бажає, щоб все загадане здійснилося під урочистий бій курантів.
Зразкова художня студія «Веселка» бажає, щоб 2021 рік став для вас особливим.
Зразковий хореографічний ансамбль «Любисток» вітає вас усіх з Новим роком. Бажає вам усім здоров'я, щастя та любові.
Сільський клуб села Лісного бажає, щоб ми усі були горді за нашу квітучу, щасливу, багату батьківщину Україну.
Зразковий ансамбль спортивно-бального та сучасного танцю «Парадайз» хоче, щоб цей рік був роком здійснення всіх бажань і найзаповітніших мрій.
Циркова студія «Дар Циркус» бажає усім у новому році віри в завтрашній день.
Працівники Горішанського клубу бажають усім в новому році бути красивими, здоровими, успішними і коханими.
Сільський клуб села Горбовичі бажає вам і вашим родинам, щоб рік новий приніс достаток, добро і мир у ваші оселі.
З Новим роком! Хай щастить вам з кожним кроком! Петрушківський будинок культури бажає, щоб у вас у новому році не кололо десь у боці, щоб у цій хаті були всі здорові і багаті. З Новим роком!